Добрий ранок чи день, чи коли ви там дивитесь. Ви на каналі Тараса Білки. Я прекрасно розумію, в який час ми живемо і наскільки важко нам розуміти якісь новини з контекстом. Ну, набагато простіше дивитися це все з Тіктока або почитати заголовки в Телеграмі і таке все інше. Але щоб зрозуміти, ну, в принципі, загалом зрозуміти поведінку теперішніх керманичів Сполучених Штатів Америки, це неможливо. Чесно кажучи, заїбалися вже про них говорити, заїбалися всі. Я думаю, що пора, в принципі, припинять про них так багато говорить, але не можемо ми, бо у нас такий контекст нашого життя зараз, занадто ми залежимо в деяких моментах. Але є одна штука. От сьогодні відбулася, відбувся виступ президента, прости господи, блядь, президента, іспанський со... американський сором, йобані очі. Трамп виступив перед Конгресом перше після того, як знову став президентом. І знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше це те, що чомусь не звертають багато уваги політичні оглядачі чи журналісти на одну штуку серйозно. А ця штука полягає в тому, що виступ президента Сполучених Штатів перед Конгресом – це не просто попіздеть. Знаєте, це зібрались попиздіть і потерти за жизнь. Це трішки не так виглядає, бо виступ перед Конгресом президента Сполучених Штатів Америки, він зазвичай так було в цивілізованій Америці, він окреслює наступні два-три роки вектор політичний і вектор розвитку і політики Сполучених Штатів Америки. І саме тому дуже важливо те, що не так багато було сказано про Україну. Давайте з цим розбиратися, бо я дуже впевнений, що Трамп мріє, щоб Сполучені Штати стали Росією в тому квазіскаліченому, споплюженому, викривленому вигляді, як він це собі уявляє. Є певні тому попередні сигнали. Але для початку підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк і перешліть це відео тим, хто в своїй помиральній ямі уже трішечки підмерз. Для початку, ще минулого тижня ми з вами говорили про те, що срач в Білому домі, він був спровокований, він був запланований. сі ен ен випускають матеріал про те, що у них є певні джерела, інсайдери, які стверджують, що дійсно це було все сплановано, бо на порядку денному, так чи інакше, висить там саміт Трампа і Путіна, прости господи, ще одна обізяна. І якось треба було цей трек продовжити, і саме тому от треба був певний каталізатор. В той же час в Der Spiegel виходить теж матеріал, де висловлюється Фрідріх Мерц, депутат Бундестагу, не просто депутат, голова партії Християно-демократичний Союз, і він говорить про те, що теж йому відомо про те, що є у нього така інформація, що цей скандал був спланований. З чого я почав? Ми сприймаємо інформацію дуже часто по верхах і по заголовках, не заглиблюючись в контекст. Багато хто сприймав дуже серйозно саміт у Лондоні, який був на наступний день після скандалу в Білому домі, але насправді той саміт не був офіційним. Це було терміново, ну як неофіційний?
На ньому ж не було підписано жодних меморандумів, жодних угод. Було продекламовано певні наміри на майбутнє. І це був такий попередній саміт. От офіційний буде шостого числа в Парижі. Але те, що відбулося у Лондоні, воно показало наміри Європи і ком'юніті, чи то об'єднання. Можна говорити вже, напевно, нового об'єднання якихось демократичних сил, збройних сил, неважливо, як це назвати, але є певні факти і цифри, проти яких, ну, неможливо ніяк сперечатися. Після цього неофіційного саміту в Лондоні що відбулося? Акції європейських оборонних компаній дуже сильно сягнули вгору. Тих оборонних компаній, чия техніка воює в Україні. Наприклад, Rheinmetall, один з найбільших концернів, це зрозуміло, його акції після лондонського саміту стрибнули аж на вісімнадцять відсотків. Ви уявляєте, що таке вісімнадцять відсотків? І буквально за дві доби ось наскільки стрибнули акції. Це я тільки про Rheinmetall говорю, бо там іще інші B A E System чотирнадцять відсотків, на п'ятнадцять відсотків підстрибнули Leonardo. І, в принципі, всі оборонні компанії, чия техніка залучена у війні проти Росії, стрибнули вгору. Звичайно ж, на це не можуть не реагувати Сполучені Штати Америки. Починається надалі тиск. Тиск є більший. Звичайно ж, тут не дать не взять. Говорять про припинення військової допомоги. Але знаєте, що найцікавіше? Офіційно ж нічого ніхто не припинив. Це все величезний популізм. Чи можуть припинити? Звичайно, можуть. Ну, неадеквати абсолютні сьогодні у керма світу стоять. Звичайно, можуть, але це все виглядає поки що як тиск. І якщо, я не виключаю такого, припинять повністю постачання військової допомоги, призупинили на даний момент, продекламували це все, проартикулювали, да, окей, але чи офіційно це відмінили назавжди? Ну, я в цьому не впевнений, впевнений навіть, що це не так, бо тоді виглядає так, що, в принципі, європейська оборонка може замістити майже, ключове майже, все, що дають Сполучені Штати Америки, крім найключовішого, крім ракет для систем протиповітряної оборони. Якщо президент Сполучених Штатів Америки не хоче надавати Україні системи протиповітряної оборони, ракети, які захищають цивільне, в першу чергу, населення від убивств Російською Федерацією, то, мені здається, президент Сполучених Штатів Америки стає таким самим терористом. Чи готовий він до цього? Да хрен його знає. Але не це найцікавіше на сьогодні. Бо, знову ж таки, під час виступу перед Конгресом не прозвучало нічого стосовно цього питання. Таке враження, що його намагаються замовчити, оскільки, знову ж, прозвучала інформація, що впродовж короткого терміну угода про копалини буде підписана. Що відбувається ще після саміту в Лондоні? Відбувається те, що Урсула фон дер Ляєн представляє новий проєкт переозброєння Європи на вісімсот мільярдів євро. В наступні роки оборонка буде посилюватися, посилюватиметься оборонка і Німеччини вперше з часів Другої світової війни. Вони, в принципі, німці, вони ж дуже сильно на них тисне оця історична пам'ять, оцей шеймінг і відповідальність, в принципі, за діяння там Рейху вони відчувають на собі. Це, це зрозуміло, тому вони дуже намагаються обходити всі теми, які стосуються мілітарності і армії, і тут вони будуть посилюватися. Що ми тепер бачимо? Відбувається становлення однієї спільної позиції, якщо хочете називати це, називайте стратегії стосовно обороноздатності Європи. І відбувається переформатування європейського військово-промислового комплексу уже без думки Орбана і Угорщини і такого іншого всього. І дійсно оці гучні заголовки, з якими повиходили купа засобів масової інформації, нова ера європейської оборони і безпеки, я не думаю, що це аж занадто гіперболізовано. В той же час, що говорить популіст Трамп? Він говорить, що чекає вибачень від Зеленського, але ось щось під час виступу в Конгресі цього не прозвучало. До цього ж він зазначав, що хоче, щоб Україна була більш вдячною, в тому числі і президент Володимир Зеленський більш вдячний був Америці за цю допомогу. В той же час сі ен ен випускає матеріал, де вони порахували під час зустрічей, під час інтерв'ю Володимир, коли був в Сполучених Штатах Америки, Володимир Зеленський тридцять три рази подякував Сполученим Штатам Америки за допомогу. І тепер переходимо до, на мою думку, найцікавішому. Те, що я сказав з самого початку. Чому Трамп так сильно співчуває, на мою суб'єктивну, скромну думку, чому він дуже сильно співчуває Путіну, чому він на нього дрочить і на нього рівняється? Е, тому що він хоче чинити так само, як чинить Росія. Він підтримує анексію. Анексії в будь-якому прояві, і він повертає, вже багато хто з експертів про це говорить, право сильних. Якщо у тебе є сила, тобі можна все. Ти можна прийти, з носака двері вибить, послати всіх нахуй і робити, що ти хочеш, якщо ти сильний. На думку Трампа, мені так здається. Під час його виступу, знову ж таки, прозвучало вчергове його позиція по Гренландії. І отут треба зупинитися. Чому? Тому що багато цікавого. Я нагадую, що виступ перед Конгресом президента Сполучених Штатів Америки окреслює на наступні кілька років е, політичну стратегію цілої країни. Значить, Трамп сказав, що в Гренландії пора зробити референдум стосовно того, де вони хочуть бути. І потім він сказав, що Гренландія стане частиною Сполучених Штатів Америки так чи інакше. Цікава дуже заява, да? А тепер, знаєте що? Є багато спільного, як це не смішно, у Гренландії і України. В першу чергу, знаєте що? Це природні ресурси. По-перше, по-перше, давайте так. Що ви знаєте про Гренландію? Щоб ви не лізли в Вікіпедію або не гуглили, я вам розкажу трішечки більше. Гренландія – це автономна країна у складі Данії, але це в той же час найбільший острів планети. Ця країна... Е, автономія економічно і політично дуже сильно пов'язані з Норвегією, звичайно ж, з Данією, з Ісландією. Це в першу чергу. Чому ця країна дуже важлива, автономія? Чому вона дуже важлива для Сполучених Штатів Америки? По-перше, там вже є військова база. По-друге, це дуже серйозний буфер між Південною Америкою і Європою. Але коли Трамп грається, так жонглює словами, що вам треба вирішити, і згадує про якісь референдуми, То хочу вам сказати, що у Гренландії був референдум у дві тисячі восьмому році, і цей референдум стосувався розширення повноважень автономії і ще більшої незалежності від Данії. І його підтримали, це рішення, сімдесят п'ять відсотків гренландців. Тобто фактично вся внутрішня політика вирішується Гренландією, а зовнішня політика і все, що стосується оборонки, лягає на Данію. Але це ще не все. От е, у Трампа в сраці свербить ця Гренландія. І ще знаєте чому? Тому що в дев'ятнадцятому році, вдумайтесь на цю заяву, це було в дев'ятнадцятому році, Трамп пропонував Данії купити Гренландію. Ви уявляєте, в сучасному цивілізованому світі купити країну у одної автономію? Куп-, ну, це, це все одно, що приходить, е, який не... Та не хочу навіть, блядь, ніяких аналогій проводити. Ну просто Трамп звертається до Данії і каже, хочу у вас купити вашу автономію. Блядь, це піздець якийсь, ну йобнуте, ну чесне слово. Чому важлива ця Гренландія? В першу чергу геополітика. Казав уже, що там є військова база Сполучених Штатів Америки. Якщо ж ця країна, цей острів належить Америці, належатиме, то Америка зміцнює свої позиції в Антарктиці, де відбувається дуже серйозна конкуренція Китаю і Росії на даний момент. Як збирається конкурувати з Китаєм Сполучені Штати Америки, я уявлення не маю, бо вони сцються Росію навіть. Це видно. По-друге, природні ресурси. Як не дивно, о боже, там є і нафта, і золото, і рідкоземельні корисні метали, і копалини. Власне, ті ж самі, які є і в Україні, які просто конче необхідні для військово-промислового комплексу і створення, ну, і створення новітньої зброї, давайте так. А ще там є уран. Ну і як це не смішно на даний момент, як про це не дивно говорити, але е, багато хто з екологів із е, логістів світових говорять про те, що Гренландія в, в подальшому відіграє ключову роль у створенні нових шляхів логістичних для світової торгівлі. Чому так? Тому що тануть е, льоди в Антарктиці в тому числі. Це розкриває певні маршрути для суден. Ну, тобто, в подальшому будуть створюватися нові морські шляхи. І Гренландія як перевалочний пункт або як ключова база, вона відіграє, відіграє в подальшому чи не найважливішу роль в цьому всьому. Ну і по-третє, коли якийсь товстий, рудий, білий, з купою комплексів, судимий, звинувачений в домаганнях, але мільярдер, який вважає, що йому все можна, який хотів купити Гренландію. Чому він хотів це зробити? Тому що амбіції, більшість заради чого це все робиться. Звичайно ж, він не переживає ні за яку країну. Звичайно ж, йому похуй на світ, звичайно ж, йому похуй на мир. Але є амбіції і не дає спокою. Про це теж свого часу писали, в тому числі New York Times іще кілька років тому, що амбіції – це чи не найболючіше місце теперішнього, на жаль, Прости господи, президента Сполучених Штатів Америки, бо йому спокою не дає прецедент з Аляскою. І це говорить про те, що ця людина, вона звертає увагу на прецеденти. І те, що Зеленський не прогнувся, це теж для нього прецедент, бо далі я розвину цю думку, але зараз закінчимо з Гренландією. Значить, е, історія з Аляскою. Трамп говорить про те, що Трамп хотів дуже увійти в історію як людина, яка купила Гренландію, бо такий прецедент був у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Аляску у Росії купили Сполучені Штати Америки. Купили недорого, купили всього за сім і два мільйони доларів. Ясно, що курс тоді був дуже сильно інший. Ну от сімнадцять років відбувалися ті перемовини, і зрештою цей штат продали, не знаючи, що там багато є корисних копалин, в тому числі, які досі ще і не добуваються, а багато хто з експертів говорить, що використовується як ен зе, недоторканий запас, на всякий випадок. І тепер, е, я говорю про прецеденти не просто так. З'являється повідомлення, вчора про це напита-, написали всі світові засоби масової інформації, що продекламовано про те, що буде ухвалено такий закон, що позбавлять федерального фінансування університети в Сполучених Штатах Америки, чиї студенти беруть участь у протестах і демонстраціях, пікетах. І до того ж додають, що а самі студенти, які будуть брати в цьому участь, можуть бути або депортовані, або ув'язнені. Протестів починають боятися. І коли я говорю про те, що такі люди, як Трамп, дуже чітко розуміють, що таке прецеденти, і приклад України їм як кістка в горлі, і це ще одне спільне у нього з Путіним. Це значить, що він боїться оцих демократичних проявів, які можуть бути в Україні, бо Майдан вони дуже гарно пам'ятають. І я впевнений, що по вечорах співчувають навіть Януковичу, бо багато чого спільного Трамп бачить, напевно, із ним. Ну і про популізм, так як вишенка на торті, свідчить ще те, що зазвичай виступ перед Конгресом триває годину. Цей виступ теж був запланований на годину, але він тривав дві години. І першу годину зайняли тільки вихваляння того, що є їбейші здобутки за шість тижнів правління, і звинувачення попередників у вигляді Байдена. Що це означає все і означатиме для нас? Тільки те, що завтра буде багато цікавого вже, коли відбудеться офіційний саміт у Парижі, і коли Європа все ж таки домовиться до спільної позиції, спільної стратегії зміни оборонного комплексу, потенціалу і стратегії всієї Європи. На даний момент я все ж таки думаю, що сцять абсолютно не потрібно, бо досі жодних офіційних заяв про те, що не отримає Україна військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, я все ж таки думаю, що це популізм. Я можу помилятися, але я вам хочу нагадати тільки одне, що що б не говорив Трамп і що б не робили Сполучені Штати Америки. Сьогодні тисяча сто шостий день повномасштабної війни. Три роки і дев'ять днів. І рівно три роки і дев'ять днів нам, як і в перший день, нічого не залишається, крім як не сцять, стоять і їбашить.
Друзі, дуже дякую вам за підтримку мого YouTube канала. Дякую YouTube спонсорам і тим, хто підтримує нашу діяльність на Патреоні. Вчергове хочу зазначити, що ці відео виходять в першу чергу завдяки вам. Ви є найкращим стимулом творити. Ще раз дякую.